Смарагдовий тінт із Єви, це актуально зараз чи ні, бо я купила, тож все одно давайте глянемо. За сто дев'ятнадцять гривень коробочка красива. Мені подобається такий колір, незвичайний, я такого ще не бачила. Флакончик також прикольний, елегантний, золотий та темно-зелений. Ну, aesthetic, що сказати. А ось так виглядає сам продукт. Не спорю, гарно, як казковий еліксір Фіони, в хорошому сенсі. А от як буде виглядати на губах, ну тут у мене вже питання. Прибираю свій прозорий блиск і погнали. Ну, поки я бачу щось незрозуміле. Ладно, оскільки це тінт, давайте трохи почекаємо, який під ним буде колір. Я щось, походу, зробила не так, бо кольору немає, і я спробую знову. Якісь синюшні губи пририсовуються, наче я плавала в холодній воді до посиніння. Прибираю повністю зелений шимер і спробую знову. Нічого не змінюється. Колір фіолетовий і виглядає якось не дуже. Так, ще раз, стираю. Внизу з'являється світло-рожевий. О, це, напевно, і є фінальний колір. Ну таке, я так і не поняла, як ним правильно користуватися і яку тут